Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Нарешті, нарешті пішла інформація про пенсійну реформу. Як я вам обіцяв, ні слова не було до, поки не було офіційної інформації, вже уряд її подав і бачимо дуже-дуже багато змін. І сама пенсійна реформа, до речі, вже подано і з датами, і з цифрами, і з сумами. Зараз про них детально поговоримо, тому що там от вказаний мінімальний поріг пенсійного забезпечення і всього іншого. І разом з тим ще також готується багато змін. Це і відв'язування від прожиткового, і зміна соціальних стандартів, все-все-все. Тобто колосальні зміни, які повністю змінять принцип отримання і соціальних допомог, і пенсій в загальному, тому до них потрібно бути готовим. Тож, що показав нам вже уряд, що буде змінюватись, як воно буде змінюватись, як будуть жити пенсіонери, скільки вони будуть отримувати, давайте детально розберемося. Переді мною у мене в руках роздрукований з сайту Кабінету Міністрів план дій уряду, який вони направили до Верховної Ради на узгодження. Тобто, як у нас працює уряд? Він запроваджує свій план дій, направляє, Верховна Рада коригує його, що робити, що не робити, і потім по цьому плану він рухається весь рік. Тобто, можна сказати, що це те, що уряд зробить в наступному році. І тут є прописана і пенсійна реформа, і інші зміни в пенсійне законодавство. Давайте зі всім детально, да, я буду так читати покроково і роз'яснювати, і потім зробимо висновок. Висновок – це найголовніше, тому що законопроекти писати гарні слова, да, це одне, а от як воно вплине на кожного українця, оце найголовніше в цьому всьому аспекті. Тож, давайте розбиратись, але перед тим, як розібратись, хочу подякувати кожному, хто долучився до каналу. Наше число кожен день невпинно росте, і це така чудова мотивація працювати для вас далі і робити якісь такі повчальні корисні відео. Тож, хто ще не підписався, долучайтесь і нагадую також, що в нас з'явився народний телеграм. Посилання на нього залишу в описі під відео і в першому коментарі. Долучайтесь туди також, там більш швидка така інформація, яку можна подати швидко в текстовому форматі. Ну і плюс такі навіть роз'яснювальні повчальні відео і комунікація зі мною. Тому радий буду бачити вас в всіх наших соцмережах, а тут розбираємося саме про пенсійну реформу і зміни в пенсійному законодавстві, які пропонує нам уряд. Нагадаю, Сроками і цифрами. Оце саме класно, що є сроки і цифри, а не просто якісь там твердження. Да? Тож, поїхали. Уряд запроваджує нові підходи до соціального захисту населення, що гарантують кожній людині отримання соціальної підтримки з використанням сучасних цифрових інструментів, а також сприяють збереженню та розвитку людського потенціалу України. Вау, гарно так сказано, але це речення ще нічого нам не дає ніякого розуміння. Поїхали далі. Серед пріоритетів є нова модель пенсійної системи. Зараз розберемо, що це за нова модель. Вона має забезпечити гідне та справедливе пенсійне забезпечення, боротьбу з бідністю та оновлення соціальних стандартів, осучаснення засад соціального захисту, розвиток соціальних послуг, перехід до адресної підтримки за потребами, а не за статусом, впровадження системної підтримки дітей і батьків для родин, які особливо її потребують, реалізація програм стимулювання повернення українців додому, розвиток соціальних послуг для населення, що проживає на прифронтових територіях. Ну, тобто цей план дії розрахований не лише там на пенсіонерів окремих, да, а на усю соціальну складову України. І оця нова модель пенсійної системи, зараз далі будуть роз'яснення, як ця модель має працювати. Тож, операційна ціль номер 1. Запровадження нової моделі пенсійної системи. Уряд забезпечує перехід до єдиної прогнозованої пенсійної системи, що передбачає прямий зв'язок між сплаченими страховими внесками, тобто ЄСВ, тривалістю їх сплати і розміром пенсії. Тобто, те, про що говорили раніше, всі ваш стаж по тому, скільки ви сплачували ЄСВ, переведуть в бали. Тобто, якщо ти пропрацював місяць, відповідно до того, яку ти зарплату заробляв, за той місяць ти отримуєш тільки балів. І кожен бал тоді переводиться в гривні, доплачується базова величина, і це дає загальну пенсійну систему. Якщо дійсно так переведуть, то ситуація має значно покращитись. І коли читаєш такі гарні слова, да, то дійсно вже відразу відчувається якесь покращення. Но коли доходиш до суті, да, до самих цифр, то вже трішечки картинка стає не такою привабливою. Но, тим не менше, дії є і збільшення є. Тож, давайте про дати, коли це має бути введено, да, тому що можна її розтягувати ще на 10 років, цю пенсійну реформу. Ну ні, тут більш конкретні дати, і вони вже ось-ось зовсім скоро. Але перед тим хочу сказати, що незважаючи на ці всі дати, незважаючи на ці всі Прописи, що нам тут дають, уже зараз кожен третій пенсіонер може покращити своє фінансове становище. Це і про пенсіонерів, які пішли на пенсію 19-24 роки. Вони можуть провести собі справедливу, гідну, правильну, законно правильну індексацію і отримати там до 60% збільшення до своєї пенсії. Це пенсіонери, які переходять на пенсію за віком, за пенсії за вислугу років. Да? Якщо зробити це в правильному порядку, то збільшення там становить аж там до 65 до 70%. Тобто майже в два рази збільшується пенсія. Це і люди, які проживають в чорнобильських зонах, да, в зонах забруднення, але не отримують доплату. Можна також в багатьох випадках добитися, це плюс 2300 кожного місяця, а з нового року це буде 2595. Ну, я думаю, точно лишніми не будуть. Це і люди, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і мають статус людини з інвалідністю внаслідок Чорнобиля. Да, там, можуть в рази, там, в два, в три рази люди збільшують свою пенсію. Це і всі військові пенсіонери. В більшості з них також є дуже багато критеріїв для підвищення своєї пенсії. Да, це все відбувається, на жаль, лише в судовому порядку. І щоб цього добитися, потрібно пройти неважку, зовсім неважку судову процедуру і отримати результат, який потім вражає пенсіонерів. Їхнє життя стає набагато кращим. І це все законно, і це все дієво, і це все працює. Тож, не зволікайте, користуйтеся своїми правами, користуйтеся своїми можливостями, беріть по максимуму і слідкуйте за новинами, слідкуйте за інформацією. Я весь час розповідаю, як того досягти. Тож, давайте розбиратись далі. То критерії досягнення – це чіткі дати, доколи це має бути впроваджено. Да? Оця пенсійна нова система, ця пенсійна реформа і оці бали, і відв'язка від прожиткового мінімуму. Критерії досягнення у 2025 році до 30 вересня подано до Верховної Ради України законопроект щодо сплати сум пенсій щомісячного довічного грошового утримання суддям у відставці, нарахованих на виконання судових рішень. Тобто, це про сплату заборгованості. Да? 30 вересня пішло, дивимося, як Верховна Рада тепер їх прийме. До 31 грудня подано до Верховної Ради України законопроект накопичувальне пенсійне забезпечення. До 31 грудня накопичувальне пенсійне забезпечення. До 31 грудня подано до Верховної Ради України законопроекти про внесення змін до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і деяких інших законів України щодо удосконалення механізму обчислення пенсії та обліку пенсійних прав та щодо пенсійних професійних програм.
Тобто кінцева дата подання визначена як 31 грудня. Нагадаю, що уряд обіцяв 100-денний термін подати до Верховної Ради України законопроект про цю пенсійну реформу. Тепер же ж бачимо, до 31 грудня це кінцева дата подання. Критерії досягнення, бо тут саме найцікавіше, от саме найцікавіше в критеріях досягнення, це тобто те, чого вони хочуть досягти. У 2026 році удосконалити механізми обчислення пенсій для 5 мільйонів осіб до 31 грудня, тобто до нового року уже це зробити. Пенсія має становити не менше, ніж 4 тисячі гривень. 4 тисячі гривень – це зараз говорять про мінімалку, да, бо тому що не менше, ніж. Но питання, що за 5 мільйонів осіб, да? <laughs> Пенсіонерів 10 мільйонів, там 200 тисяч. Де ще 5 мільйонів ділося? Що це за 5 мільйонів пенсіонерів, яким пенсія має становити не менше, ніж 4 тисячі гривень? Я дуже, ну зараз піде гумор, да, чорний, але без нього зараз ніяк. Я дуже сильно сумніваюся, дуже сильно надіюся, вірніше, що цих 5 мільйонів осіб – це хоча б не ті, що зараз отримують від 5 тисяч гривень, щоб їхня пенсія становила не менше, ніж 4, бо тоді буде зовсім не смішно. Ні, це, ну, по попереднім прогнозам це 5 мільйонів осіб, це ті, які отримують мінімалку, да, і дуже-дуже низькі пенсії. Саме половина пенсіонерів в нас проживає, ну, в межі до 4 тисяч гривень. Їх хочуть перевести за цю межу. Це хорошо. Операційна ціль, тобто навіщо це все зробиться, боротьба з бідністю та оновлення соціальних стандартів. Уряд запроваджує новий механізм базової соціальної допомоги та створює передумови для підвищення розміру прожиткового мінімуму у зв'язку з припиненням його використання як розрахункової одиниці. Тобто всіх від прожиткового відв'язують, крім тих людей, які отримують це як гроші на руки. Тобто хто це отримує там як зарплати, да? Ну, не соціальна допомога, хто це отримує як премії, бо вони також прив'язані до прожиткового. Цей прожитковий прив'язаний і до штрафів, тому від цього всього хочуть його відв'язати і залишити лише прожитковий мінімум як соціальну допомогу. Ну і плюс базову соціальну допомогу, тобто виплати. Почули все, що написав уряд, тому що це урядовий документ, посилання на нього залишу в описі під відео. Можете почитати повністю, там 150 сторінок тексту.
Давайте зробимо висновки, да, тому що висновки – це найголовніше. Що до 31 грудня це вже має запрацювати. Це хорошо, тому що, враховуючи, що вже жовтень, я не знаю, як вони встигнуть, для мене це загадка. Можливо, в них вже якийсь готовий результат, який обговорений з Верховною Радою, і це просто принесеться і проголосується. Не знаю. Так мало бути, тому слідкуємо. Мінімальні суми – це 4 тисячі гривень. 4 тисячі гривень – це мінімальні, типу, для пенсіонерів, які зараз проживають, грубо кажучи, за порогом бідності. Хоча 4 тисячі – це також не є переступанням порога бідності. Но це краще, ніж 2361, погодьтеся, і ніж навіть 3323. Коли піднімлять за 4 тисячі гривень, то трішки життя людей покращиться. Ні слова поки що не вказано про інші пенсії, типу, які були чуть більшими, да, 4 тисяч гривень зараз. Ну, скоріш за все, це переведення їх на цю саму бальну систему. Як вона буде переводитись з застосуванням яких коефіцієнтів, невідомо. Но вже відомо, що хочуть всі зарплати держслужбовців, так як вказано, що до 30 вересня, перенести, підв'язати також під цю саму типу бальну систему, під ці коефіцієнти. Тобто, як живуть, як бали впливають на пенсіонерів, так само, щоб бали впливали і на інші зарплати держслужбовців, держчиновників. Це хорошо, тому що тепер, ухвалюючи ці бали, будуть думати. Но як буде реалізований цей механізм, тому що звучить гарно, звучить так, як потрібно, але як він буде реалізований, це вже зовсім інше питання. Тож за цим треба дуже уважно спостерігати, бо змін для пенсіонерів буде цілий мішок і ще торба в придачу. Тому бачимо, що уряд почав свою роботу, він про це вже офіційно написав. Тепер слідкуємо, як ця робота буде проходити. Я вам буду на Народній Думці про це все розповідати, в Телеграмі швидко інформувати, маю на увазі, де такі будуть текстові швидкі повідомлення, а також на каналі будуть весь час відео, обзори, інструкції, як цим всім користуватись. Тож давайте будемо розбиратися, бо, ще раз повторюсь, змін буде дуже багато, і кожна з них вплине на пенсіонерів. Саме головне тепер, щоб всі ці зміни були проведені так, що пенсії дійсно значно зросли. Тому і спостерігаємо, і вам розповідаємо. До зустрічі, дорогі глядачі.